Всім добрий день. Я на роботі. Зараз у нас обідня перерва, тому вирішила вам трошки показати відео. У нас в Бердичеві йде дощик сильний, тому не можу нікуди вийти. Сидимо на місці в обідній час, нікуди не виходимо, нічого. Погода сиро, холодно. Думаю, як це я буду йти додому під таким дощакою. Ну нічого, і це ми теж якось переживемо. О, так все добре. О, сьогодні, думаю, прийду додому, щось треба їсти варити. Завтра в мене ще раз йти на роботу, хоча й вихідний день, але я чергова, мій час чергувати в гуртожитку з дітьми. Тому завтра буду зайнята, ніяких планів на завтра собі вже не планую. Ще раз на роботу вийду, а там буде видно. В неділю буде час, щось буду, щось, щось придумаю. А я вже вдома прийшла. Ось зараз буду чай пити з бутербродиком. З бутербродом. У мене ще такий є мед. Купила оцей, що я казала, в дідулі на базарі взяла. До речі, дуже вкусний. Вже бачите, скільки з'їла. О, пів банки вже з'їла. Бутерброд в мене з авокадо. О, отак покажу. Дуже люблю так чай солодкий пити. О, ще буде в мене лімонка в банці порізана. У нас на роботі вже з'явилась людина з ковідом. Вже почалося ці захворювання. Вчора в самої температура була маленька, правда. Ну нічого, до вечора випила таблетку, та й вроді все нормально. А зараз буде це. Зараз злю собі чайочка. О, та й так. Дощ іде, в магазин не можна піти, холодно, сиро. Ну нічого, будемо зараз їсти варити. Поп'ю чай і приступлю до вечері. Дівчата, в цьому році з помідорами в мене все. Я вже назакривала. Це була остання моя консервація, я вам казала. Може, не казала. О, це в мене домашні, ось ці всі домашні помідорки. Бачите, полопали трошки, але нічого. Це я останні партії закривала мариновані. Це я закривала в маленьких баночках аджика така, о, з часничком. А це я закривала томатний сік. Вже закривалася до того цих помідор, що вже в хаті ні одної літрової, півторачки і трьохлітрової банки нема. Ще осталися тільки півлітрові. Ну, думаю, зимою без помідор точно не буду.
Як будуть гарно стояти, то буде, як то кажуть, що їсти. Так, ну, звісно ж, на одних помідорах довго не протягнеш. Ще буде картопля і все остальне. Ну, головне, що була в нас перемога, а там все буде добре. Ось так.